Осушувач запустили. Компресор запустився, повністю працює. Ми бачимо, навіть пішов процес намерзання. Радіатор холодний. Тобто компресор зараз працює і можна почути, як фреон тече по системі. Пірометром зараз заміряємо. Тут можна побачити, що в приміщенні температура сім, осушувач має температуру шість, сім, вісім, а саме на радіаторі навіть до мінуса доходить, ну, відповідно, тому що низька температура. Якби була вища температура, скажімо, двадцять градусів в приміщенні, то на радіаторі була би температура близько чотирьох градусів. Відповідно, прилад працює нормально. Будемо тестувати. Зараз проблема в тому, що дуже великі перепади напруги. І якщо ви включаєте осушувач при напрузі сто дев'яносто вольт, то він не то, що працювати не запуститься, він може банально згоріти. Тому бажано перед включенням перевіряти напругу і не включати, якщо напруга нижча, ніж двісті п'ять вольт.